Я вийшов з кебабної на вулицю, стою, чекаю з дружиною, під'їжджає машина, і мене запитали, чи я хочу служити в армії. Я кажу, хочу, але я зараз в тапках і
Нічого собі, це така пропозиція прям поступає, да?
З машини, да. Вони от машина їхала, вони навіть не виходили, вони заїжджали, типа, як в двори, виходить. Вони спитали, чи я хочу, я кажу, хочу, але не зараз, бо я в шльопанцях і шортах.
І плюс дайте доїсти, <laughs> типу, да?
І чекаю на шаурму ще. І вони кажуть, зараз ми припаркуємося і вернемося. І вони поїхали в двори паркуватися. Я чекав, типу, на них хвилин 5.
Угу.
Вони приїжджають і кажуть, ну ви ТЦК чи ви не ТЦК?
<laughs> Що я маю ждати?
<laughs> Що я маю вас чекати? Вони такі, типу, теж в шоці, знаєш.
<laughs>
І вони кажуть, ну що, поїхали? Я кажу, ну давайте випишіть мені, будь ласка, повістку на якийсь конкретний день. Вони мені виписали повістку.
Ти зараз ніби як спростовуєш всі ті відосики в телеграмах, які там гуляють, де пакують безбожно і так далі.
При тому, що я знаю купу історій, де пакують. Типа, я служив з чуваками, котрим пощастило набагато менше, котрі проходили ВЛК в експрес-режимі, котрі не мали з собою медичних документів, котрі би підтверджували їхні якісь проблеми зі здоров'ям.
Угу. Угу.
Тому що, ну, типу, їх зустріли, привезли, швидко все відбулося, мобілізували, вони поїхали в навчальний центр.
Угу.
Я проходив ВЛК в понеділок, вівторок і в середу, тому що в мене було ще до обстеження по зору, у мене були з собою в папці всі мої медичні документи.
З собою завжди мав.
Так, і я з понеділок, вівторок я їздив велосипедом взад-перед між ВЛК і ТЦК, типу, абсолютно спокійно.
Угу.